Виходь. Диня. Виходь, пішли. Пішли, не бійся. Диня. Не бійся, ну-ну-ну-ну.
Рівненська зооволонтерка Олеся Омелян показує врятовану собаку Диню. Її півтора місяця тому разом з песиком Каспером евакуювали з прифронтового Торецька. Каспера кілька днів тому забрали, каже Олеся. Дівчинку прилаштувати не вдалося.
Каспера забрали, і вона зараз дуже сумує, бо вони, ми так думаємо, що вони з самого дитинства були разом. Вона вже адаптована, вже на людину, вона взагалі дуже гарно реагує, вона вміє гуляти на повідку і без повідка навіть.
Окрім Дині, не прилаштовані ще два коти, евакуйовані з Торецька. Тварин привозять після попереднього бронювання. Є випадки, коли нові власники котів-собак повертають їх волонтерам, каже голова благодійного фонду «Клуб лапа» Інеса Шишкіна.
Ті, хто бронює і бере на себе відповідальність, мають мати розуміння, що е, ну, не відразу вони будуть такі, як, ну, як хотілося б, можливо, не відразу підуть в руки, будуть довіряти. Тому що ну, тваринки специфічні, вони там не бачать людей, крім наших військових, можна сказати, і постійні вибухи, тобто є тварини досить, які довго відходять від стресу, є такі, що відразу розуміють, що в безпеці.
Майже всі тварини, яких вивезли зі Сходу, зі слів Олесі Омелян, потребували лікування. На це вона разом з іншими волонтерами витратила приблизно двадцять п'ять тисяч гривень донатів. За лікування і перетримку тварин мають ще двадцять дві тисячі гривень боргу.
Вони їдуть просто з-під обстрілів, тобто вони і з уламками, і дуже багато котів з контузіями, і з всякими переломами. Ще висять борги за собак, ще не оплачені борги за кошенят і за котів дорослих. Перетримка так само вартує коштів. Ну, то за місяць там, хай не хай, але якісь там десять тисяч там набігає просто за перетримки тварин, коли їх там більше десяти.
З червня цього року волонтери прилаштували на Рівненщині понад сотню тварин з Торецька. Найбільш успішною була перша хвиля евакуації, каже Олеся Омелян. Тоді, розповідає волонтерка, за кілька днів жителі області забронювали вісімдесят тварин. Під час другої евакуації – двадцять. Під час останньої волонтери привезли лише собаку та кицьку.
Наступна евакуація буде ось незабаром, за десять днів, двадцять другого числа орієнтовно. Вона буде, але в нас поки лише дві заброньовані тварини. Тобто бусу навіть немає сенсу їхати сюди з двома тваринками, наприклад. Тобто їх можуть забронювати, але вони не приїдуть. Бо для цього потрібно як мінімум десять-п'ятнадцять тварин, яких забронюють і які сюди доїдуть.
Тварин, які потребують евакуації і прихистку, не менше, додає Інеса Шишкіна.
Тваринок на сході не зменшиться, тому що люди далі евакуйовуються, залишають тварин, і їх там просто безліч, волонтери не справляються. Волонтери всієї України якби рятують тваринок, і вже ну, переповнені всі притулки, тому бажано зараз бронювати безпосередньо тваринок, які вже їдуть конкретно в, ну, додому.
Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне, Новини Рівне.